І запрошую до слова Школьнікову Дар'ю Владиславівну, завідувачку молекулярної лабораторії, з доповіддю «Ефективність клінічного екзогеномного секвенування в уточнюючій діагностиці як генетичний звіт про індивідуальні випадки рідкісної хвороби». Дар'я Владиславівна, чи ви з нами? Дар'я Владиславівна також з Харкова.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні хотілося б поговорити про ефективність клінічного екзомного секвенування в уточнюючій діагностиці. Перейдемо, що таке рідкісні генетичні захворювання. Це стани, спричинені генетичними мутаціями. Пацієнти з рідкісними генетичними захворюваннями часто стикаються з затримками діагностики та труднощами з доступом до відповідної медичної допомоги та підтримки. Вплив рідкісних генетичних захворювань на пацієнтів і сім'ї підкреслює необхідність ефективних і точних діагностичних методів, таких як клінічне секвенування екзомів. Актуальність проблеми можна виділити декілька ступенів. Це діагностика рідкісних захворювань в останні десятиріччя збагатилась сучасними методами молекулярного дослідження. Клінічне секвенування екзомів – це технологія генетичного тестування, яка передбачає прочитання всіх тих ділянок генома, що кодують білок. Цей участок у людини називається екзомом. Екзом містить приблизно 20 тисяч генів, які відповідають за кодування білків. Білки, в свою чергу, виконують багато важливих біологічних функцій в організмі. Дані, отримані при проведенні клінічного екзомного секвенування, використовуються для оцінки ризику розвитку інших генетичних захворювань, а також для виявлення носіїв генетичних мутацій, які можуть передаватися майбутнім поколінням. Використання клінічного екзомного секвенування показало великі перспективи у виявленні рідкісних генетичних захворювань. Це генетичні захворювання, які викликаються особливими мутаціями. Ці мутації відрізняються від інших тим, що вони не кодують білок, і саме тому при дослідженні звичайними генетичними методами їх можна не знайти. В чому ж полягає перевага клінічного екзомного секвенування? Що воно дає у порівнянні з попередніми генетичними методами? Клінічне секвенування екзомів дає перевагу тим, що воно ідентифікує рідкісні генетичні захворювання, навіть тоді, коли зустрічаються некодуючі мутації.
Вона охоплює всі ділянки геному, що кодують білки, а також багато некодуючих областей. Це дуже важливо, бо некодуючі мутації також можуть бути причиною симптомів або стану пацієнта. Клінічне екзомне секвенування може виявити рідкісні та нові генетичні мутації, які можуть бути не виявлені, наприклад, методами ПЦР, який зосереджується на обмеженому наборі генів або ділянок геному. Клінічне екзомне секвенування має вищу діагностичну ефективність, отримання результатів за більш короткий час, що дозволяє ранню діагностику та лікування пацієнтів, а також надає інформацію про спадковість, генетичні ризики для інших членів сім'ї. Загалом, секвенування клінічного геному є потужним інструментом для ідентифікації та діагностики рідкісних генетичних захворювань, пропонуючи більшу чутливість і ефективність діагностики. Хочу привести приклад клінічного випадку. До міжобласного медико-генетичного центру звернулася мати з дитиною із скаргами на відсутність мови, незрозуміння зверненої мови, ходить лише при підтримці, порушення дрібної та великої моторики, гіперактивність, не відгукується на ім'я, не виконує інструкції, прохання виконує вибірково, не має навичок самообслуговування, відсутній вказівний жест, погана комунікація та часті ГРВІ. З анамнезу життя та захворювання нам відомо, що пробанд від першої вагітності, яка перебігала на тлі перенесеної гострої респіраторної вірусної інфекції на першому місяці, загострення гострого тонзиліту, повного передлежання плаценти до 5-го місяця, гіпотиреозу з 3 місяців вагітності. До настання вагітності аналіз на ТТГ, Т4 вільний в межах норми. Проводилась гормональна терапія. Пологи на 40-му тижні шляхом кесарового розтину, тазове передлежання. Вага при народженні 3 кг 500 грамів. В моторному розвитку тримати голову почав 2 місяці, перевертатися в 3, сідати в 8, повзати в 9, ходити з підтримкою в 1 рік і 9 місяців. Мовний розвиток був гуління до 4 місяців, лепету не було, промовляв окремі звуки. До року спостерігався у ортопеда, був встановлений діагноз установча кривошия до 8 місяців, вальгусна постанова стоп, затримка окостеніння лівого кульового суглобу, Невролог поставив діагноз вентрикулодилатація, затримка моторного розвитку. Після року також консультувався неврологом і ставили йому діагноз затримка моторного розвитку, мовного розвитку та вентрикулодилатація. Фенотипова дитина мала зріст 86 см, вага 12 кг, шкірні покриви блідорожеві з мармуровим відтінком, періорбітальний набряк, відстовбурчені вушні раковини, кривошия, розвернута апертура грудної клітини, загальний гіпотонус, кіфоз в нижньому грудному відділі, поперековий лордоз, варусна деформація нижніх кінцівок. По біохімічним аналізам крові спостерігалося підвищення майже завжди, починаючи з 21-го і по 22, 23 роки, підвищення альфа-амілази, прямого білірубіну, креатиніну, також зниження ГГТ та калію. Загальний клінічний аналіз крові також показував підвищення еритроцитів, лімфоцитів, моноцитів та зниження середнього обсягу еритроциту, ширини розподілу еритроцитів, середнього вмісту гемоглобіну в еритроциті та нейтрофілів. Зроблено молекулярне діагностичне дослідження в лабораторії Invitae. Було отримано 14 варіантів генів, 3 з них патогенні. Патоген гомозигота UGT1A1 в некодуючій частині геному, який асоційований з аутосомно-рецесивним спектром гіпербілірубінемії. Другий патогенний варіант з низькою пенетрантністю ідентифікований у гені CFTR, який асоційований з аутосомно-рецесивним муковісцидозом і вродженою двосторонньою відсутністю сім'явиносної протоки, а також підвищеним ризиком хронічного панкреатиту у гетерозиготних носіїв. Третій патогенний варіант з низькою пенетрантністю у гені ФЕК, який асоційований з аутосомно-рецесивною еритропоетичною протопорфірією, та інші варіанти невизначеного значення. Було для цього пацієнта зіставлено персоналізований генетичний звіт на основі отриманих молекулярних досліджень. Цей звіт включає в себе опис гену. Ми дивимося, де розташований цей ген, на якій хромосомі. Ми описуємо молекулярні та біологічні функції для цього гену, знаходимо біомаркери, дивимося, які фенотипи можуть бути составлені для цього гену.
шляхи взаємодії гену та захворювання, які пов'язані з даною мутацією. Ось коротка справка про ген UGT1A1, який знаходився в некодуючій частині геному. І ми знаємо, що ця некодуюча мутація впливає на регуляцію гену UGT1A1, який кодує фермент під назвою UDP-глюкуронозилтрансфераза 1А1 та відповідає за кон'югацію білірубіну. Дана мутація призводить до зниження вироблення ферменту, що призводить до накопичення некон'югованого білірубіну в крові. Мутація в частині некодуючий білок відіграє роль в активності генів, вона може знижати або підвищувати експресію генів згідно з цим і може спостерігатися накопичення або дефіцит ферментів. Ген UGT1A1 може викликати синдром Кріглера-Найяра першого-другого типу, синдром Жильбера, гіпербілірубінемію, порушення обміну білірубіну. Є дослідження, що мутація в некодуючій частині цього гену, саме вона пов'язана з синдромом Кріглера-Найяра. З підозрою на даний синдром дитину було направлено до гематологічного центру щодо пересадки печінки. Там даний синдром не підтвердився та було встановлено діагноз легкий ступінь гіпербілірубінемії. Яка ж діагностична результативність клінічного екзомного секвенування для рідкісних генетичних захворювань? Вона може допомогти постановці остаточного діагнозу. Частота діагностики може коливатися від 20 до 40%. Висока діагностична продуктивність клінічного екзомного секвенування пояснюється його здатністю виявляти рідкісні та нові генетичні мутації, які можуть бути пропущені іншими методами генетичного тестування. Клінічне екзомне секвенування також надає більш повне уявлення про геном, охоплюючи всі ділянки, що кодують білок, і багато некодуючих областей, що можуть допомогти ідентифікувати мутації в регуляторних областях, які впливають на експресію генів і можуть призвести до захворювання. Які ж фактори впливають на діагностичну результативність? Ось деякі з них. Це клінічні особливості пацієнта, сімейний анамнез та інші відповідні фактори. Це дає більше шансів на отримання остаточного діагнозу за допомогою секвенування. Вік, коли у пацієнта з'явилися симптоми, також може вплинути на ефективність діагностики секвенування. Пацієнти з більш раннім віком початку захворювання, вони мають генетичну причину свого захворювання, що підвищує ймовірність виявлення патогенної мутації.
Тип генетичної мутації, яка викликає симптоми, також якість і повнота секвенування екзому, тобто це глибина секвенування, точність, вони можуть впливати на здатність ідентифікувати генетичні мутації та відрізняти патогенні мутації від доброякісних, тому що в аналізах дуже часто ми зустрічаємося з патогенними, доброякісними, ймовірно патогенними, ймовірно доброякісними та невизначеного значення. Інтерпретація результатів клінічного екзомного секвенування генерує великі обсяги даних, які необхідно ретельно проаналізувати та інтерпретувати, щоб ідентифікувати потенційні патогенні мутації та відрізнити їх від доброякісних варіантів. Розуміння цих факторів може допомогти в діагностиці рідкісних генетичних захворювань. Підведемо підсумки. Це рідкісні генетичні захворювання. Вони можуть мати значний вплив на пацієнтів та їхні родини. І точна діагностика має вирішальне значення для ефективного лікування захворювання. Клінічне секвенування екзомів показало багатообіцяюче покращення ефективності діагностики, особливо для пацієнтів зі складними та рідкісними захворюваннями. Клінічне екзомне секвенування може ідентифікувати некодуючі мутації, які не враховуються іншими методами генетичного тестування, і надає можливості цілеспрямованого лікування пацієнтів із рідкісними генетичними захворюваннями. Поточні дослідження та розробки в області клінічного екзомного секвенування і генетичного тестування дають надію на покращення лікування та результати для пацієнтів з рідкісними генетичними захворюваннями. Дякую за увагу, дякую колегам, які допомагають в постановці діагнозу. Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо, Дар'я Владиславівна, а також за ваш досвід. Я б хотіла дуже прокоментувати чисто клінічно. От здається, аналізи, які були представлені на початку виступу, да, збільшена чомусь альфа-амілаза, чомусь якийсь білірубін, да, і зміни з боку еритроцитів, там більше там клітинні зміни з боку загального аналізу крові. Коли я слухала, в мене одразу виникло питання, а чому, а чому, а чому? І одразу ми отримали відповіді на це чому, що ґрунтується дійсно на генетичних дослідженнях, з якими далі вже наші колеги будуть працювати для того, щоб, і що ми можемо, знаючи це, вже запобігти розвитку тих порушень, які вже, в принципі, ми розуміємо, вони лабораторно дають про себе знати. Дуже вдячна всім нашим харківським колегам, сподіваємося на подальші зустрічі і бажаємо вам Спокійних днів.
Дякую вам.